Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім вітання з лівого берега. Сьогодні поспілкуємося з нашим новим голкіпером Олександром Домолегою. Ще минулого сезону він грав у складі Ворскли проти лівого берега, а зараз поповнив нашу команду. Тож, приємного перегляду. Олександре, привіт.
Добрий вечір.
Розкажи, як ти, як твої перші враження в команді. Розкажи про це.
Та я добре. Перші враження в команді дуже такі емоційні. Все нове для мене, все спочатку. Ну, як в тому плані, що нова команда, нові люди, знайомство, все воно так.
З ким зараз найбільше спілкуєшся от в перший період?
Та перший період з Сергієм Косовським, тому що з ним в кімнаті живу, то так більше з ним спілкуюсь.
Угу. Розкажи, ти прийшов до лівого берега з Ворскли. В минулому сезоні ти зустрічався проти лівого берега. Розкажи про той матч, розкажи про... Знову ж таки, це був, я так розумію, твій перший матч в УПЛ, повноцінний 90 хвилин саме за Ворсклу і ще й проти лівого берега. Так сталося. Розкажи трошки про той поєдинок.
Ну, так, остання гра в сезоні, вона завжди така, знаєте,
Це було взимку, так, якщо не помиляюсь?
ну, не в сезоні, да, взимку, перед відпусткою, остання гра.
Вроді. Угу.
Такі погодні умови складні були, ну, але це не важливо, поле рівне, м'яч круглий. То, ну, що, важка гра. Так, до першого забитого голу вона була. Хто забив би в тій грі, той би і переміг. А так, ну, це теж в своєму роді досвід для мене. Там, в таких умовах зіграти і, ну, так сталося, ну, що зробиш.
В тому поєдинку забив Сідней. Цей м'яч став переможним 1-0. Розкажи, чи вже тут спілкувалися з ним, може ти або він якимось чином згадував той забитий м'яч, чи було таке?
Да, перші його слова мені були, це каже, я тобі забив, да? Кажу, да. Ну, що так.
Що ти йому відповів?
Сказав, що треба було в дальній кут бити, а не в ближній. То він сказав, ні, все, забив, все нормально. Ну, таке, ну, це життя, футбольне життя, всі зустрічаються десь колись, тому це нормальний процес.
Перед цією грою ти вийшов проти Шахтаря, це така була заміна вже, я так розумію, там була травма у голкіпера Ворскли.
Лежить у своєму штрафному майданчику Павло Ісенко. Там одразу арбітр викликає медичну бригаду.
Вийшов проти донецького Шахтаря в другому таймі.
Олександр Домолега, вихованець
От чи очікувано було для тебе, чи ні, все ж таки отак вийти несподівано трохи, мені здається, може бути.
Ні, не то, що очікувано.
Запорізького.
Я ну, був готовий, тому що у Паші тоді були проблеми з коліном такі.
Угу.
І перед цим гра була, то теж я був готовий вийти, якби, ну, на заміну. Тренер по воротарям мені казав, будь завжди готовий, будь, типа, Сконцентрований, то ну, не то, що неочікувано. Я був готовий, <laughs> але то, що Паша отримав травму, це, звісно, ну, прикро, все, ну, вийшов якось, там, ну, там таке. Якщо чесно, гра була вже тоді зроблена, рахунок такий був величенький, тому вийшов, зіграв.
Ти перебував, в принципі, цей певний період часу у Ворсклі. От розкажи, там така доволі талановита плеяда воротарів, насправді, у Полтаві. На когось, може, там рівнявся з воротарів, екс-воротарів, або взагалі, от хто є таким твоїм кумиром, може, знаєш, на кого дивишся і зараз?
Ну, коли я переходив в Ворсклу, тоді ще Дмитро Різник виступав, то ну, на той момент він дуже, дуже гарно грав.
Угу.
Ну, він і зараз дуже гарно грає, я нічого не можу сказати. Але тоді, ну, рівнявся на нього і так, і, ну, дуже подобався.
Він, мабуть, до речі, і грав у грі проти Шахтаря, так, коли ти тоді?
Да. То, ну, на нього дуже сильно дивився і зараз дивлюсь, так імпонує його гра і сам стиль гри дуже.
З таких більш досвідчених, може, воротарів, якщо хтось є.
О, з більш досвідчених, на кого рівнявся?
Угу.
Ну, це, мабуть, ще в дитинстві було там. Та, ну, там були там, іноземець був там в Запоріжжі, в Металурзі грав Лібер Гардлічка.
Ну, все одно цікаво, знаєш. Ага. Ні, ну все одно, знаєш, це були такі.
Ну, да, але да, на той момент я на них дивився як, ну, на воротарів прем'єр-ліги, то хотілося бути як вони, грати.
Це період твого становлення, тому це круто.
Ну,
Ще хочу тебе запитати про Долганського, тренера воротарів, який був у тебе в Ворсклі. Трошки розкажи про нього, дуже цікава особистість.
Сергій Миколайович, так. Перше хочу сказати, що дуже багато для мене він, точніше, дуже багато мені дав як тренер і як людина, дуже багато з ним спілкувались на різні теми. То, ну, він дуже багато мені чого дав. І не знаю, ну, так, звісно, і зізванюємося і там спілкуємося за якісь моменти, там, за щось, за життя даже навіть просто можу подзвонити, поспілкуватися з ним.
Чи підтримуєш зараз з ним, може, зв'язок?
То, ну, завжди відкритий, як я до нього, так і він до мене.
В Ворсклі, я так розумію, у тебе була така регулярна комунікація з ним, допомагав тобі у тренувальному процесі порадами своїми?
Так, дуже, дуже багато, постійно, 24/7 майже він допомагав і аналізувати, і по ходу тренування підказував мені, і все, дуже багато. Тільки, як, ну, згадуючи про нього, тільки позитивні емоції про той період з ним просто.
Певний період, знову ж таки, ти перебував у Ворсклі, зараз ти в Лівому Березі, змінив клуб. Як можеш оцінити інфраструктуру, базу, наприклад, у порівнянні з тою ж Ворсклою? Як тобі тут умови?
Ну, не знаю, порівнювати Лівий Берег більш молодий клуб, так сказати. Тут все нове, все будується, все дуже на високому рівні. В Ворсклі воно вже було як, ну, не знаю, порівнювати не можу порівняти. Просто тут все нове, все як, не знаю, просто все нове. Все.
Чи став, може, знаєш, це один з таких факторів, чому ти вирішив саме в Лівий Берег іти, може, ти побачив тут якусь певну перспективу, чи чому вибрав цю команду?
Ну, перспектива, звісно, є, умови всі для того, щоб зростати тут як футболіст, тут все. Ти ні за що не думаєш, думаєш тільки за футбол, як перемагати, як виходити, конкурувати і тільки рухатись вгору, ставати сильнішим.
Сучасний футбол вимагає гри ногами від воротарів, починати атаки, їх розвивати, підключатися до атак навіть. Розкажи, як у тебе в цьому плані, чи полюбляєш грати ногами, як з цим справляєшся?
То, що полюбляю, але це вимоги сучасного футболу. Це не то, що там любиш, не любиш, це треба. То, ну, це одно цікаво. Це ж, ну, зараз воротар це вже 11-й гравець, а не там треба вміти грати ногами, все, починати атаку, не боятися. Саме головне не боятися помилитись.
В тренувальному плані відпрацьовуєте десь певні такі моменти?
Так, звісно. На тренуваннях дуже багато гри ногами і буває, окремо їздимо на тренування, також робимо багато вправ з ногами.
Угу.
Все дуже цікаво.
Я запитував у Романа Жмурка про конкуренцію в команді. Зараз є Механів, прийшов Роман, є ти. Така доволі серйозна, насправді, воротарська конкуренція може бути. Як ти до цього ставишся взагалі, готовий конкурувати за місце?
Конкуренція взагалі це взагалі дуже-дуже добре, тому що при гарній конкуренції ти стаєш сильнішим. То, ну, звісно, я думаю, всі готові. І Рома, і Максим, вони всі готові конкурувати, тому що ти тільки стаєш сильнішим і, ну, прогресуєш. Тому це...
В тебе вже є досвід у Ворсклі, та також доволі серйозні воротарі, досвідчені, тому я думаю, може допоможе. Розкажи також от про психологію, тому що на воротарів дійсно такий серйозний тиск під час ігор, після невдалих ігор буває трошки важко можна адаптуватися. Як ти з цим справляєшся? Чи бувало взагалі, може, у тебе в кар'єрі, знаєш, дійсно такі невдалі поєдинки, як ти після них повертався в ритм?
Та, ну, моя думка така, що у роботі голкіпера, воротаря дуже важливо там проаналізувати і йти далі. Неважливо, ну, ти вже нічого не поміняєш, ти проаналізував, там, запам'ятав цей момент, він твій, все, і все, ти проаналізував і йдеш далі. Все, забувся, бо вже нічого ти не поміняєш. Йдеш далі, тренуєшся, працюєш.
І все. Тому, ну, нічого тут такого складного немає насамперед.
Ну, це правильний підхід, насправді, дуже.
Аналізуєш, ідеш далі, тренуєшся, готуєшся до нового матчу.
Ти граєш на позиції воротаря, але от скажи, мені цікаво, чи був якийсь такий, може, ще в дитинстві поворотний момент, що ти міг стати гравцем якоїсь іншої позиції? Чи думав про це взагалі?
Ні, я тиждень побігав в полі, потім побачив по телебаченню, як воротар там щось відбиває, прийшов, сказав.
Угу. Тобто ти з перших років.
Можна, да. Ну, там, да, тиждень побув, і все.
Угу.
І так далі пішло, пішло, там потім окремі тренування воротарів. Сподобалось, просто цікаво, знаєте, там окремо так все. Типу, ну, цікаво мені просто було. Ну, якось так пішло, пішло, щось вийшло, десь зловив. Там. Ну, так.
Ну, дійсно, воротарів, вони так трошки окремо можуть бути від команди, і у них там така трохи своя атмосфера <laughs> навіть.
Ну, да, є таке трошки, але зараз, ну, не знаю, чи воно так є таке, не знаю.
Розкажи, скільки в тебе пар рукавиць воротарських, перчаток, і чи є, може, у тебе якісь фартові, що ти там не змінюєш, може, на фарт після якихось матчів?
Та ні, ну є окремо там тренувальні, окремо ігрові, то, ну, там, одна пара ігрова, одна тренувальна, там тренувальні закінчились, купив нові і так сезон відіграв.
Ти вже певний період в команді і на тренуваннях, звісно, постійно в роботі. Кого, так знаєш, можеш з партнерів, я маю на увазі лінії атаки, виділити, з ким от тобі, ти відчуваєш, що тобі найважче, знаєш, його і удари, і, можливо, швидкість, якісь трошки нестандартні дії. Проти кого найважче грати в тренувальному процесі?
Ну, нестандартними діями Дмитро Шастал такий, він може дуже нестандартно зіграти. Не знаю, так, ну, по удару. По всіх, насамперед, гарно, да, Сідне, ну, Сідне він більше в захисті, да, але да, ну, да.
Сідней. <laughs> Сідней в тебе свої є. Але теж може пробити.
Руслан Дедух, в нього дуже гарний удар такий. Але, ну, та всі хлопці і б'ють, і нестандартно грають, тому так.
Олександре, я бажаю тобі якомога швидше ще адаптуватися, увійти в команду і стати тут своєю людиною. Успіху тобі.
Дякую.
Дякую. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Дякуємо Олександру за приємну і цікаву розмову. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, підписуйтеся знову ж таки і чекайте нових відео.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».